Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я вам розкажу про городоцький шов. От переді мною маю в руках книгу пані Олени Кулиніч-Стахурської, якої зараз нема в продажу. Тут дуже добре описана ця техніка, яка по суті складається з декількох швів, але вона характерна саме для місцевості навколо Городка у Львівській області, тому і зветься Городоцький шов. Вишивали їм не тільки сорочки, які мають ще такі характерні ознаки, як ось комір, отакі, отаке розташування на одязі. Це відрізняє його від інших. Ну ось, бачите, от так само можна вишивати якісь рушники, серветки, от як тут дуже добре показано. Він складається з, в принципі, не таких складних швів, але є тут певні такі особливості. Ось ще такі роботи показую. Бачите? Оце городоцький шов. Виконувати, ну, здебільшого він виконувався червоними нитками з додаванням білого або темно-синього. Ну, я бачила такі речі і чорні. Ну, і такі головні, я вам покажу, як виконуються головні такі прийоми. Ну, скажімо, ланцюжок, місяці, півмісяці, їх можна розташовувати в різних композиціях. Шов під шнурком, отакий, от під шнурком, коли у нас, ну, принцип виконання один той самий. І як ми бачимо, тут всі серединки, і дуже добре він оздоблений або французькими вузликами, або штапівкою. Тобто підкреслені оті елементики штапівкою, вони насправді дуже такі дрібнесенькі-дрібнесенькі. Але я для того, щоб ви зрозуміли, як воно утворюється, я вам зараз буду поступово показувати. Почнемо з шва, який зветься ланцюжок. По суті, це він поєднує в собі і тамбурну петлю, отаку. Тільки тут ми вколюємо голку туди, звідки виходимо. І в нас виходить отакий ланцюжок. Тоді в нас обидві боки, і правий, і лівий, однакові. А тут мені треба зробити отаку широку петлю. Отаку. Якщо я роблю, скажімо, петлевий шов, то він в мене буде отакий. Ну, такий, як ми петлі метаємо.
Бачите, що в мене виходить? Оці, оцей край в мене має рубчика, а оцей не має. Моє завдання зробити так, щоб рубчик був з обох боків. Тоді виконується він отаким чином. Широка петля, отака, для, і дуже щільненько вони вкладаються, і буде виглядати вона отаким чином. Бачите? І в мене тоді рубчик буде і зліва, і справа. Ну, здебільшого ширина оцього рубця, ну, десь чотири нитки в середньому, ну, на такій тканині, <clears throat> яка, ну, така розповсюджена. Ось зараз я вам і покажу, що я буду робити з тим ланцюжком. Так, беру оцей. Ну, закріплююсь я отаким чином. Так, я пройду, мабуть, знизу вверх. Я там залишаю хвостик, а потім я його можу чи заправити, чи зашити. І виконую на чотири нитки полотна отакий тамбурний стібок. Але я його не затягую. Ось, в мене утворюється отака петля. Тепер, не затягуючи це, я роблю отаку наступну, вколюю в петлю, отак, а виколюю, ну, понад тим місцем, але поза петлею. Тобто, бачите, де? Зараз покажу зблизька. Вколюю в петлю, виколюю поза петлею. І не витягуючи голку, я починаю затягувати, е, тягти нитку, і в мене оця голочка, яка зараз стирчить, вона обмежує мені е, отой рубчик, який буде справа. А той, що зліва, він в мене буде і так, бо я буду тягти ось так. Знов не затягую, в мене утворилася інша петля. В наступну знов вколюю над оці, відступаю одну ниточку полотна, виколюю, ще раз вколюю в петлю, яку я ще не затягла, виколюю поза петлею.
Не витягуючи голку, я знов затягую отого стібка, і як би я його не тягла, голка не дозволяє йому затягтися, як він хоче, а він затягується так, як мені треба. Тільки тепер я витягую голочку, але не до кінця. Знов залишаю таку петельку, знов входжу в петлю, на одну ниточку вище, виходжу поза петлею. Запам'ятайте це. І в нас утворюється, якщо ми подивимось, зараз я прошию трохи оцього шва, у нас утворюється отака просто широка лінія, але в якої, на відміну від качалочки, вона має отакі рубці з обох боків. Зараз я трохи нашию, покажу, як воно виглядає. Ось я трохи прошила, і видно, який він такий гладенький, рівненький. Він схожий на качалочку, але обмежений з обох боків у нас рубцями. На вивороті в нас виходить, ну, як качалочка. Потім у наступному ролику я покажу, як виконувати на базі оцього ланцюжка вужика. Зараз я вам покажу, як виконувати місяці, півмісяці принцип і як, що там у нас ще, виконувати під шнурком, ну і французькі вузлики. От я вам покажу схематично, тобто в збільшеному вигляді, щоб ви розуміли, про що йдеться. Я малюю отаке коло і ділю його, ну, по літературі треба ділити на одинадцять частинок, таких як тортика. Ну, я роблю їх отаким чином. Я розбиваю на дванадцять. Тобто це чисто так робимо приблизно, але, ну, він буде нормальний, коли він такий дрібнесенький, оцей елементик, він може десь, ну, до сантиметра, ну, півтора сантиметра це максимум. В чому полягає принцип? От я виходжу в центрі, виколола голочку, вколюю, роблю отакого стібка, виколюю, ну, стібок посередині оцієї діляночки, того кусочка тортика, і починаю його застеляти, ну, отакими стібками, як гладь. Поки він мене пускає до цього до центру, дійшла до центру. Знов роблю отакого стібка. Бачите, отой стібок я вже закрила. Виколюю от сюди і знов закриваю його отакими стібочками. Бачите, він вже трохи напрямок розвертається, тобто щось він такого має спільного з гладдю. Знов доходжу до центра, знов роблю отакого стібка, вийшло тут, і починаю знов отакими стібочками його застеляти. Отаким чином я проходжу весь отой ем, місяць. Ну, серединка в нас виходить не дуже гарно, тому е, от скільки я бачила, отут завжди французький вузлик робить, робиться, щоб ну, прикрити, ну, зробити його більш таким цивільним. Е, За таким самим принципом робиться і півмісяць. Теж робимо отаку півмісяць малюємо, так само ділимо, і потім лучити ми їх можемо або отак один до одного, або отак один до одного, як в нас вийде. Можемо знизу робити, бачите, в протифазі, з'єднувати серединки, тоді центр буде тут, буде в нас отакий. І виходить отакий, ну, цікавий такий змієчка така. От, зараз я покажу, як це робиться на тканині. Ну, ось намалювала я отаку, отаку, таке кружальце, розділила його, як намалювала. І буду ховати стібок, ну, кінець буду ховати прямо під тими стібками, я його зашию. Ось я виколюю в центрі, виколола. Тепер що я роблю? Роботу повертаю, мені так зручніше. Ось, і починаю, я працюю з оцим шматочком тортика. Посередині вколюю, виходжу на його на куточку. І починаю отакими стібками. Ну, треба брати гостреньку голочку. Отут я вже нитки порахувати не можу. Мені треба їх покласти так, щоб вони були дуже щільно лежали. І ось зараз я вам покажу. Я вже не рахую, не рахую нитки, а от, припустимо, мені треба виколоти, і от я вколюю прямо або в перехрестя. Ось. Бачите? Або в перехрестя, або в нитку. Це для того, щоб воно рівніше лежало. І починаю заповнювати отаким чином Тобто перпендикулярно до от тієї, того стібка, який я вже маю. І отак просто зашиваю, йду на зменшення, намагаюся, щоб в мене ота лінія була рівна. Ну, це, звичайно, як виходить, як гладь. Прийом гладі. Мені зараз не дуже зручно, тому вишиваю кривенько. Ниточку можна брати тонше. Я взяла так, щоб скоріше зашивати. І зашиваю таким чином, щоб я могла вже, ну, скільки в мене пустить до краю. Найкоротший стібочок, який мені дозволить робити тканина і нитка до самого краю. Бо повинна я його знов виколоти в центрі. Оце в мене буде такий стібочок. Найкоротший. Я його можу трохи навскіз зробити. Отаким. І виколюю в ту саму точку, звідки виколола перший стібок. Ось. Зараз покажу зблизька. Бачите, його майже не видно. Знов працюю з наступним шматочком тортика. Серединку вколола на периметрі, виколола на куточку. І бачите, я ж зашила отой пер-, перший довгий стібок, і цей зашию. І я вже буду вколювати в ті самі дірочки, де в мене вже стібки є. І я вже напрямок стібочків відносно першого шматочку тортика вже змінився. Я повинна зашити таким чином, щоб не було зовсім ніяких порожнин, ніяких пробілів. Отой стібок, що у нас всередині, він додає фактури, додає об'єму у цьому шматочку тортика. Так, мені не дуже зручно. Отак. Отак, отак. Знов дошиваю до серединки. Отаким чином я виконую отого або місяця, або півмісяця. Бачите, голка в мене хоч і товстенька, але кінчик в неї гострий. І отаким чином я проходжу весь от, всю оту ділянку. Мені оцей ем, прийом знадобиться, коли я буду виконувати отакий елемент. Якщо придивитися, бачите, е, оце, по суті, півмісяць.
От, ми бачимо, що оцей виконаний в такий самий спосіб півмісяць. А потім йдуть отакі ковбаски. Хто в мене вивчав підстелений хрестик, він робиться приблизно за таким самим принципом, але на відміну від підстеленого хрестика, де там в нас ми покладаємо перший стібок, от, скажімо, там на три клітинки, я роблю перший стібок, такий косий, а потім починаю його зашивати отакими стібками. Тут я буду робити цей шов, зветься під шнурком. От я зробила посередині, ну це десь, якщо я роблю на чотири нитки, десь посередині. І починаю його зашивати отакими прямими стібочками. Дійшла сюди, виколюю знов отут. Знов проколола, виколола тут і знов роблю отакі стібочки. І в мене утворюються отакі ковбаски. Знов дійшла сюди, виколюю тут, роблю стібочок, виколюю тут і знов роблю, ну, звичайно, як качалочку, тільки підстелену. І ось таким чином я виконую, е, от, скільки мені треба, отакими ковбасками, чи вертикально, чи горизонтально. Потім я можу з центра так само виколювати, робити отакий півмісяць, як я вам вже показувала, і спускатися так само отакими ковбасками вниз. Отак виконується отакий елемент, і оті прямі вже такі ковбаски, ну, їх ще називають шов під шнурком. Принцип я вам показала, як це робиться. Точно так, як я виконую е, оті трикутнички, тільки я буду виконувати їх е, прямі. Зараз покажу. От я виколола вже і роблю отой ковбаску таку під шнурком. Відрахувала, скільки мені треба по прямій, набрала на голочку дві нитки. І от я його буду пришивати отаким чином, він теж дає такий цікавий об'єм. І я виконую, ну, як звичайну качалочку, тобто прямі стібки в мене на лиці, всі переходи в мене на вивороті. Мені трошки незручно. Ну, мені треба, щоб принцип зрозуміли. Ось бачите, яка в мене виходить отака качалочка, як з настилом підстелена така качалочка. Але тут я вже нитки рахую. Якщо там я не рахувала, бо в мене стібки не всі прямі, вони вже, як вони лежать, так я їх буду викладати. І ось дивіться, першу ковбаску я вже зробила майже. От доходжу до кінця Отак. Я тут можу помилятися, але не звертайте уваги. Я повинна отой стібок весь заховати, його не видно. Ось. І ось останній стібок у мене в рядочку. Отакий. І я вже можу переходити на наступну ковбаску. Дивіться, я вколола сюди, а виколюю на половину ширини отієї ковбаски, качалочки. Ось. Знов роблю отакий довгий стібочок, отой, що виконує роль настилу. Отак, він прямий. Бачите? А тепер виконую наступну ковбаску. І отак, поки не набридне. Чи поки треба робити якийсь, ну, орнамент. Воно теж має свою декоративну таку привабливість, бо він такий дуже фактурний, як пральна дошка, і так теж можна прикрасити, ну, якийсь виріб. Ну, отаким, отакими прийомами ми користуємося, коли виконуємо комплекс швів, який має назву таку загальну Городоцький шов. Отак, отак, отак. Зараз закінчу і покажу, як воно виглядає. Бачите, яко, яке воно рельєфне, яке воно класне. Ось. І знову виходжу на половину отієї е, наступної ковбаски. Ну, отакими прийомами ми будемо користуватися. І ще хотіла вам показати, оскільки тут всі серединки, бачите, мають французькі вузлики або, ну, якось маскують оті центри. Французького вузлика виконувати дуже легко. Зараз покажу, як. Хоча в мене є такий майстер-клас, але я покажу, як його виконати, щоб він дуже гарно виглядав. От я вивела нитку з голкою, роблю один, два або три, але не більше обертів. Вколюю поряд не в ту саму дірочку, а бажано десь через перехрестя, щоб в мене отой вузлик не втік. Бачите, де я вколола, де я виколола.
Ось. Тепер мені треба того вузлика сформувати. Мені треба, щоб оті не перехрещувалися стібочки. Я його отак притримую, підганяю по голочці, отак ще прибиваю, нігтиком притримую, бо може ниточка або вузлика зробити, або заплутатися. І тільки тоді я його витягаю. І дивіться, яка гарненна виходить отака бубличок такий. Бачите? Кругленький такий, кругленький. І можу переходити до наступного вузлика. Вивела в тому місці, де мені його треба поставити. Знов один, два, ну, до трьох обертів залежить від товщини нитки. Ось зараз зблизька покажу. Бачите, де я ввожу? Десь через перехрестя. Отой коротенький стібочок, він сховається. Потім я його отак кладу, формую того вузличка, отаким чином, притримую його нігтиком, щоб він у мене не розпустився, і виколюю. І дивіться, які у мене шикарні виходять французькі вузлики. Кругленькі такі, як бублички. Ну ось, майте користь.